Підготовлена до ремонту ще у грудні минулоріч ділянка дороги на вулиці Гагаріна таки дочекалась капремонту. З самого ранку тут працює важка техніка, бо часу мають два дні, за які планують зробити з руїн красу.
Весь кусок дороги три тисячі квадратних метрів взагалі. Він виходить, якщо від перехрестя взяти, дев'яносто метрів в сторону Гагаріна. Все, на цьому перехресті закінчиться. Роботи будуть основна проїжджа частина, ми до суботи плануємо закінчити, а вже з тротуарами будемо займатися після Великодня. Все йде по плану, техніка у нас, ви бачите, вся працює, техніка сучасна, всі необхідні матеріали, все, що потрібно для виконання цих робіт, все в нас мається.
От тільки виділених дев'ятсот двадцять шість тисяч гривень на цей проект ще не бачили, тож поки роблять за свої. Вже підрахували, що цього фінансування на об'єкт не вистачить, бо розробляли його за інших цін. А тут ще мають заасфальтувати тротуари, зробити технічну смугу і відреставрувати огородження. На все про все піде мільйон сто шість тисяч гривень. Гарантія на нову дорогу два роки, а поки будь-якому транспорту сюди зась.
Що два дні не буде рухатись тролейбус, два, чотири, дев'ять. Сьомий тролейбус працює в зміненому, за зміненою схемою, їде від Боярки до кооперативного коледжу, а далі за маршрутом номер один тролейбусним до мототреку і, відповідно, в зворотньому напрямку. Що стосується маршруток, ну, нам вдалося домовитись з керівництвом торгового центру «Чайка», пішли нам на зустріч і дозволили через їхні площадки пропустити маршрутки, які вкрай треба.
Незручності, викликані ремонтом, об'єднали зусилля служб. Так ДАІ регулює рух і не пускає приватний транспорт через Чайку, бо тут і маршруткам важко роз'їхатись.
Приблизно три тисячі автобусів мають проїхати на цьому проміжку. Звичайно, організувати, скажімо, найперше безаварійну або безпечну зробити перевезення пасажирів непросто, тому було прийнято рішення частково пустити по вулиці Пухова. Там також є проблема, бо лівий поворот з виїздом на Костромську – це складна ситуація, світлофора немає, але там також нам допомагають працівники ДАІ, за що ми їм дуже вдячні і надіємося, що вдасться нам за, упродовж двох днів привести цей, цю ділянку до належного стану і всі будуть задоволені.
За вимогою міського голови зменшили інтервал руху маршруток і пустили додаткові автомобілі. Уже в суботу дорогу планують зробити доступною для всього транспорту. До слова, решту вулиці Гагаріна теж ремонтуватимуть, але вже після проведення тендеру. Ольга Міхньова, Артем Лаговський. Новини Рівного.